Розділ дев'ятнадцятий. Я прийшов до тями, стоячи біля раковини з увімкненою водою. У мене виник момент повної паніки, відчуття повної дезорієнтації. Серце шалено билось, мої повіки тріпотіли. Усе це було неправильним, та й раковина якась не та. Я навіть не впевнений, хто я такий. У сні я стояв перед раковиною з увімкненою водою, але це не моя раковина. Я мив руки з милом, очищаючи шкіру від кожної мікроскопічної цяточки жахливої червоної крові. Я змивав її водою настільки гарячою, що вона залишала шкіру рожевою, новою і стерильною. І гаряча вода кусала сильніше після прохолоди кімнати, з якої я щойно вийшов, ігрової кімнати, кімнати для вбивств, кімнати для сухого і обережного розрізання. Я вимкнув воду і постояв якусь мить, хитаючись. Усе це занадто реально, занадто мало схоже на сон. І так, я чітко пам'ятав ту кімнату, я міг її побачити, просто заплющивши очі. Ось я стою над жінкою, дивлюсь, як вона згинається та напружується, її тримають стрічки. Бачу, як жах виникає в темних очах, бачу, як він переходить у безнадійність, і відчуваю великий приплив захоплення. Він здіймається в мені і тече по моїй руці до ножа. Потім я підіймаю його, щоб почати. Хоча ні, це не початок, тому що під столом є ще дещо, вже сухе, загорнуте, а в дальньому кутку ще одне. Воно чекає своєї черги з безнадійним чорним жахом, не схожим ні на що, що я коли-небудь бачив раніше. Це чомусь мені знайоме, чомусь мені необхідне, чомусь це звільняє мене, омиває більш чистою енергією, більш п'янкою. І що, три? На цей раз їх буде троє? Я відкрив очі і побачив себе в дзеркалі. Привіт, Декстер. Побачив сон, а, друже? Цікавий сон. Там буде троє. Але це лише сон, нічого більше. Я спробував якомога ширше посміхнутись, але не був у цьому впевнений. І яким би захопливим це не було, тепер, коли я прокинувся, то залишився лише з похміллям і мокрими руками. Щось, що мало стати приємною перервою в моїй підсвідомості, змусило мене тремтіти. Я наповнювався жахом від думки, що мій розум не на місці. А от я так, і саме я плачу за оренду. Я подумав про трьох акуратно зв'язаних жертв і захотів повернутись до них, продовжити. Згадав про Гаррі і зрозумів, що не можу. Мене кидало між спогадом і сном, і я не міг сказати, що з них більш привабливе. Мені потрібно повернути розум на місце, бо це вже не весело. Я витер руки і пішов спати, але бідолашному Декстеру не судилось відпочити цієї ночі. Я просто лежав на спині і дивився на стелю. Від цього мене відволік телефон, який задзвонив о пів на шосту. Ти мав рацію, сказала Дебс, коли я взяв слухавку. Мати рацію – це завжди добре, сказав я, докладаючи великих зусиль, щоб бути своїм звичним я. Але мав рацію щодо чого? Щодо всього. Я на місці злочину. І вгадай, що? Я мав рацію. Так, це він, Декстер. Точно він. І, здається, тут усе набагато жахливіше. Наскільки жахливіше, Дебс? Запитав я, згадуючи про три тіла, сподіваючись, що вона цього не скаже, і водночас передчував із захватом, що вона це зробить. Здається, тут декілька жертв. По мені пройшов електричний імпульс. Від шлунка прямо вгору, ніби я проковтнув батарейку. Але все ж вдалося докласти величезних зусиль, щоб оговтатись. Це чудово, Дебс. Ти кажеш, ніби звіт читаєш. Ага, і починаю відчувати, що мені доведеться все ж його написати. Я просто рада, що це буде не цей. Це все занадто дивно, і Лагуерта не знає, що думати. Ну і що в цьому дивного? Мені треба бігти. Ти приїжджай на Таміамі, Декс. Ти повинен це побачити. Коли я дістався на місце злочину, натовп впхався у три ряди навколо бар'єру. Більшість репортери. Завжди важко пробиватись крізь натовп журналістів, які вже унюхали кров. Можливо, вам так не здається, оскільки на камеру вони здаються слабоумними боягузами із серйозними розладами харчової поведінки.
Але от поставте їх біля поліцейської огорожі, і станеться диво. Вони стають сильними, агресивними, готовими і здатними відштовхнути будь-кого і будь-що зі шляху і розтоптати це своїми ногами. Це трохи схоже на історії про те, як матері підіймають вантажівку, яка та майже збиває їхню дитину. Сила приходить з якогось таємничого місця, і якимсь чином, коли на землі є кров, ці анорексичні створіння можуть пробитись крізь будь-що. І при цьому, до речі, навіть не зіпсують собі зачіску. На щастя, один з поліцейських впізнав мене. «Пропустіть його!» – крикнув він репортерам. «Пропустіть!» «Дякую, Хуліо», – сказав я. «Здається, з кожним роком усе більше репортерів». Він пирхнув. «Їх, мабуть, хтось клонує. Усі вони однакові». Я пройшов під жовтою стрічкою, і коли випрямився на дальньому боці, то у мене виникло дивне відчуття, ніби хтось втрутився у вміст кисню в атмосфері Майамі. Я стояв на будівельному майданчику. Колись тут, напевно, виросте щось, що буде триповерховою офісною будівлею, такою, в якій розміщуються забудовники. Повільно йдучи вперед, я зрозумів, що усе це не збіг, що ми спеціально тут, та й взагалі вбивця не любить випадковостей. Усе це зроблено навмисне, ретельно виміряне, щоб було щось естетичне, щоб воно несло якусь художню цінність. Ми знаходились на будівельному майданчику, тому що це було необхідно. Він робив свою заяву, як я й казав Деборі. Він говорив, що поліція схопила не того хлопця, що поліцейські закрили дебіла, тому що вони самі ідіоти, що вони занадто дурні, щоб побачити, що він невинний, а якщо так, то їх треба ткнути носом. Тож ось він ткнув. Але тут було більше, аніж звичайне повідомлення поліції та громадськості. Він ніби говорив зі мною, дражнив мене, провокував, цитував уривок з моєї власної поспішної роботи. Він привіз тіла на будівельний майданчик, тому що я зустрівся з Яворські теж на будівельному майданчику. Він грав зі мною в м'яч, показував усім нам, наскільки він хороший спортсмен, і окремо звертався до мене, казав, що спостерігає, казав, я знаю, що ти зробив, і я можу зробити це теж, тільки краще.
І, здається, це мало б мене стурбувати, але ні. Це змусило мене відчути запаморочення, ніби дівчинка-старшокласниця дивиться, як капітан футбольної команди набирається сміливості, щоб запросити її на побачення. Ой, а ти точно до мене? Що, справді? Вибач, я потріпочу віями. Я зробив глибокий вдих і спробував нагадати собі, що я чемна дівчинка, цнотлива і не займаюсь сексом на першому побаченні. Але я знав, що він спостерігає, і справді хотів хоча б раз постояти поруч. То, може, вдасться вмовити Гаррі, ну хоча б один раз. Тому що мені не просто треба було схопити цього вбивцю. Я повинен був побачити його, поговорити з ним, довести собі, що він реальний і що... А от що? Що він не я? Або що я не здатен на такі жахливі, але цікаві речі? Що за думка? Якось вона занадто тупа для мене. А ще негідно уваги мого колись гордого мозку. Хоча, можливо, зі мною щось сталося? Може, тепер мені не вдасться змусити думки сісти і вести себе пристойно? А що як це я? Що як я якимсь чином зробив ці речі, не знаючи про це? Неможливо, звісно, абсолютно. Але я все ж прокинувся біля раковини та змивав кров зі своїх рук після сну, у якому я їх і забруднив кров'ю, роблячи речі, про які я зазвичай тільки мрію. Якимсь чином мені відомо про усю цю низку вбивств. Якимсь чином я знаю те, чого не повинен. Хіба що... А хіба що нічого, добре, треба прийняти заспокійливе, почати знову. Дихай, Декстер, дихай, дурне ти створіння. Вдихай гарне повітря, видихай погане. Це просто ще один звичайний напад тупості. Можливо, я просто старію раніше від напруги усього мого життя. Ну і, звичайно, у мене були декілька моментів людської дурості за останні кілька тижнів. І що? Це ж не обов'язково доводить, що я людина. Або що я роблю щось креативне у вісні. Ні, ні, звісно, ні. Це нічого не означає. Отже, що воно означає? Можливо, я просто божеволію. Скидаю усе в один кошик для сміття. Не дуже заспокійливо. Але з іншого боку, якщо я готовий припустити це, Чому б не визнати, що у такому разі я здатен скоїти низку чудових маленьких витівок, не пам'ятаючи про них, хіба що залишаться фрагментовані спогади? Невже божевілля легше сприйняти, аніж несвідомість? Зрештою, можливо, я так ходжу у вісні? Сонне вбивство? Ймовірно, і чому б ні? Я вже віддавав водійське сидіння свого тіла темному супутнику, тож, може, треба припустити, що він позичив машину, поки я спав? Добре, як ще це пояснити? Що я астрально проєктувався, поки спав, і просто налаштував свої вібрації на ауру вбивці через наш зв'язок у минулому житті? Ну, звісно, це могло б мати сенс, якби це була Південна Каліфорнія. Для Майамі це якось слабенько. Тож, якщо я зайду в цю недобудову і побачу три тіла, розташовані так, щоб передати мені повідомлення, то все ж доведеться розглянути можливість того, що я іноді виходжу на підсвідому вечірку серійних вбивць. Я підійшов до сходів, зупинився на мить і заплющив очі, спершись на голий бетонний блок стіни. Він був прохолодним і шорстким. Я притис до нього щоку, намагаючись знайти щось середнє між задоволенням і болем. Незалежно від того, наскільки сильно я хотів піднятись нагору і побачити, що там, я так само сильно не хотів бачити цього взагалі. Розкажи, прошепотів я темному супутнику. Розкажи, що ти накоїв. Але, звісно, відповіді не було, тільки звичайний холодний сміх. І він не допомагав. Мені стало зле, в голові запаморочилось, упевненості не було. А ще мені не подобалось відчуття мати якісь відчуття. Я зробив три глибокі вдихи, випростався і відкрив очі. З відстані трьох футів на мене дивився сержант Докс. Він став на сходи однією ногою. Його обличчя було темною маскою ворожості, але з цікавістю, типу як у Ротвейлера, який хоче відірвати тобі руки, щоб просто дізнатись, який ти там на смак. В виразі його обличчя було щось, чого я ніколи раніше не бачив ні у кого, тільки у себе в дзеркалі. Глибока порожнеча.
яка бачила крізь карикатурну виставу людського життя і була здатна пролізти у суть. Ти там з ким говориш? Запитав він, посміхаючись голодними зубами. У тебе що, в голові ще хтось? Ці слова, сказані відповідним тоном, пронизали мене наскрізь і перетворили мої нутрощі на желе. Чому він сказав саме це? Що він мав на увазі? Він що, знає про темного супутника? Неможливо. Хіба що Докс знає, хто я, так само, як я знав, хто така остання медсестра. Та штукенція всередині завжди каже, коли бачить собі подібних. Чи є у сержанта Докса свій темний супутник? І чи це можливо? Сержант з відділу вбивств, хижак. Він невже такий, як і Декстер? Неймовірно. Але як ще це пояснити? Я нічого не міг придумати і надто довго просто дивився на нього. Сержант просто дивився у відповідь. Нарешті він похитав головою, якимсь чином не відводячи від мене погляду. Одного дня це трапиться. Ти і я. Я тоді візьму відгул, відповів я з усією бадьорістю, яку зміг зібрати. А тим часом, якщо ви мене вибачте, він не відповів. Просто стояв, займаючи усю сходинку і дивлячись на мене. Через мить Докс злегка кивнув і відійшов убік. Одного дня, сказав він, коли я пройшов повз нього. Шок від цієї зустрічі миттєво вирвав мене з мого скиглячого самозакоханого стану. Звичайно, я не скоював жодних несвідомих вбивств. Ця ідея безглузда, немислима. Мала бути якесь інше пояснення, якесь просте, холодне. Скоріш за все, не лише я один здатний на таку креативність. Зрештою, це Майамі, в якому купа небезпечних створінь, як от сержант Докс. Я швидко піднявся сходами, відчуваючи, як мене поглинає адреналін. Вдалось майже знову стати собою, а все тому, що я підсвідомо тікав від сержанта, а ще прагнув побачити найновіший напад на суспільний добробут. Із природної цікавості, нічого більше. Я, звісно, не збирався знаходити своїх відбитків пальців. Другий поверх не був повністю оточений стінами. Це я побачив, коли піднявся сходами.
А також побачив Енджела, що сидів навпочіпки в центрі підлоги і не ворушився. Його лікті були на колінах, руки підпирали обличчя. Він просто дивився. Я зупинився і подивився на нього, здивувавшись. Це була одна з найдивовижніших речей, які я коли-небудь бачив. Судмедексперт відділу вбивств Майамі збитий з пантелику тим, що він знайшов на місці злочину. І, мушу визнати, це було дуже цікавою річчю. Сцена з якоїсь мелодрами, типу водевіля для вампірів. Як і на місці, де я працював з Яворські, тут стояла стопка загорнутого в плівку гіпсокартону. Його присунули до стіни і освітили світлом будівельних ліхтарів. На вершечку гіпсокартону, ніби вівтар, стояв чорний робочий стіл. Він був акуратно розташований по центру, щоб світло падало на нього правильно, або, скоріш, правильно падало на те, що було на вершині робочого столу. Як ви вже могли здогадатись, жіноча голова. У роті дзеркало заднього виду від якоїсь машини чи вантажівки. Над нею ліворуч ще одна. Вона тримала під боріддям ляльку Барбі, так, щоб це все здавалось іграшкою з величезною головою і крихітним тілом. Справа третя, акуратно закріплена на шматку гіпсокартону. Вуха обережно прибиті тим, що, мабуть, було саморізами для гіпсокартону. Навколо експонату не було калюж крові. Усі три безкровні. Дзеркало, Барбі, гіпсокартон. Три вбивства. Абсолютно сухі. Агов, Декстер, тепер ти можеш не сумніватись. Тіло Барбі – це явне посилання на те, що у тебе в морозилці. Дзеркало – це нагадування про погоню і хокейний майданчик, а гіпсокартон – це Яворський. Цей вбивця заліз настільки глибоко в мою голову, що він міг би бути мною, або справді був мною. Я повільно і дуже уривчасто вдихнув. Я цілком впевнений, що не відчував те ж саме, що і Енджел, але чомусь захотів сісти навпочіпки, як і він. Мені потрібен був момент, щоб подумати, і підлога здавалась чудовим місцем, щоб присісти. Замість цього я зрозумів, що повільно йду до вівтаря, тягнучись вперед. Я не міг змусити себе зупинитись, сповільнитись або зробити щось інше.
Міг лише дивитись, дивуватись і зосередитись на тому, щоб не забути, як дихати. Я почав усвідомити, що я не єдиний, хто не міг повірити в те, що бачив. За час своєї роботи, не кажучи вже про хобі, я був присутній на місці сотень вбивств. Багато з них були настільки жахливими і дикими, що шокували навіть мене. І на кожному цьому місці команда судмедекспертів працювала як треба, розслаблено і професійно. На кожному з місць вбивств хтось сьорбав каву, хтось замовляв піцу або пончики, хтось жартував, пліткував, поки збирав кров. На кожному такому місці я знаходився серед групи людей, що були абсолютно не здивовані, не шоковані і, здавалось, у будь-який момент можуть піти і зіграти в боулінг у церкві. До цього моменту. Цього разу великий голий бетонний другий поверх був неприродно тихим. Офіцери й техніки стояли і мовчали, групами по двоє й троє, ніби боялись стояти наодинці, і просто дивились на те, що виставлено на столі. Якщо хтось випадково видавав невеликий звук, усі підстрибували і люто дивились на нього. Уся сцена була настільки комічною, що я, звісно, засміявся б вголос, якби не був так само зайнятий роздивлянням, як і усі інші. Невже це справді зробив я? Це ж так прекрасно, у жахливому сенсі, звісно, але все ж композиція ідеальна, переконлива, безкровна. Вона демонструвала велику дотепність митця і чудове відчуття композиції. Хтось доклав багато зусиль, щоб створити цей витвір мистецтва. Хтось, у кого є стиль, талант, а ще хворобливе почуття стилю. За усе своє життя я знав лише одну таку людину. Чи не може в мені неспокійно дрімати ще один Декстер? Кінець дев'ятнадцятого розділу.